Зовсім новий дебютний проект ісландської студії Myrkur Games, в якій працюють досвідчені люди, що свого часу працювали в CCP Games, Ubisoft, Supermassive Games та Massive Entertainment, замахнувся на кінематографічну сюжетну пригоду з крутою графікою на Unreal Engine 5 та з ігровим процесом, який дуже віддалено може здатись схожим на останні частини God of War, але саме що дуже віддалено. Не дивлячись на те, що розробники є ветеранами індустрії, вони припустились дуже великої кількості помилок, через що їх дебютна гра сприймається як вельми дешева поробка від новачків. І тому мені взагалі не зрозуміло, на яку таку франшизу вони розраховували, тому що в них були плани на декілька продовжень. Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Echoes of the End, яку я пройшов на максимальному рівні складності, і це була помилка, яку вам, якщо ви зважитесь пограти у цю гру, точно не варто повторювати. Причина того, що я ні в якому разі нікому не раджу грати в це на максимальній складності, полягає не в тому, що там якийсь суперкрутий челендж з крутим балансом і так далі. Ні, справа зовсім в іншому. А ось в чому саме ви дізнаєтесь саме з цього огляду. А також зможете для себе зрозуміти, чи варто витрачати свої гроші та час на проєктів від ісландців чи ні. Так що влаштовуйтесь зручніше та приготуйтесь до подорожі по дуже красивим локаціям у супроводі цілої купи кривизни та всратості. Вперед! Історія гри сконцентрована на протистоянні місцевої імперії проти маленької, але дуже гордої держави. Представники цієї держави ховаються за велетенськими магічними артефактами, що називаються стародавніми стражами. Це великі скопичення кристалів, наповнених магічною енергією. Ці стародавні стражі підтримують світ у стабільності, але якщо почати їх ламати, то весь навколишній світ зазнає катастрофічних змін. Власне, гра починається з того, що місцевий імперський командир за допомогою так званої рудиментші якраз таки починає руйнувати один зі стародавніх стражів. Рудименти – це люди, наділені від народження магічними здібностями. Їхня магія нестабільна і може бути не тільки корисною, такі люди енергетично пов'язані зі стражами і підтримують їх роботу, а й може завдати шкоди оточуючим, якщо рудимент не зможе себе стримати. Тому з народження їх фактично роблять самітниками і використовують лише з прикладною метою, намагаючись при цьому тримати подалі від друзів і родичів. Гравцю ж пропонується грати за дівчину-слідопита на ім'я Рін. Вона також є рудиментом. Вона разом з братом Кором ходить у патрулі для того, щоб охороняти території навколо міста, а також слідкувати за стародавніми стражами. Під час ось такого патрулювання якраз і відбувається напад імперців.
Територія навколо руйнується, ну а Кор, задля того, щоб врятувати сестру, погоджується провести імперців до рідного міста. Сама ж Рін після невдалого двобою з ворожим рудиментом змушена шукати інший шлях як до рідного міста, щоб його врятувати, так і для того, щоб врятувати брата і зупинити імперців. Від самого початку Рін подається як відверта мразота, якій ну от прямо дуже сильно хочеться плюнути в обличчя. Вона максимально грубо спілкується з рідним братом та й взагалі зі всіма. З одного боку, це можна пояснити тим, що вона знає, що може завдати шкоди, і тому ось таким мразотним чином намагається тримати всіх від себе подалі. Але, на щастя, її поведінка та характер розвиваються протягом всього проходження, і поступово вона все ж таки стає більш людяною та відкритою до нормального спілкування. Тому тут головне перетерпіти перші години гри, коли вона ну от дуже сильно вибішує. Загалом Рін прописана доволі непогано, має свою харизму, характер та емоції, які, як я вже сказав, поступово розвиваються протягом гри. Другим доволі важливим персонажем є Абрам Фінлей, який приєднується до Рін буквально у другій главі і допомагає їй до самого фіналу. Він також доволі гарно прописан, має власні таємниці і загалом дуже приємний персонаж. На жаль, не дивлячись на те, що розробники спробували додати у історію драму рудиментів і того, що їх ніхто не розуміє, і все це відбувається на фоні нападу імперців, у сюжеті немає жодної інтриги або хоча б чогось, що б тримало увагу до самого фіналу. Буквально відразу стає зрозумілим те, що Рін переможе і буде хеппі-енд. І навіть момент, який теоретично мав би натискати на емоції, також просраний. Тому як сюжетна пригода гра вийшла доволі посередня. Але що ж там з ігровим процесом та кінематографічністю? Ігровий процес теоретично звучить доволі цікаво. Гра пропонує бої з використанням меча та комбінування цього з різноманітними магічними заклинаннями. Тут є слабка та сильна атаки, які ще й можна заряджати. Звісно, що є блоки, прості та ідеальні ухиляння, а також парирування. Але анімації рухів Рін, таймінги атак і просто просраний баланс на найвищому рівні складності роблять так, що бої з використанням меча – це останнє, на що треба розраховувати. Кривість полягає в тому, що ворогам взагалі начхати на те, що по ним йдуть удари. І поки ви намагаєтесь відколупати у ворога пікселі його здоров'я, він або його побратими зносять Рін за 2-3 удари. Іноді можуть взагалі ваншотнути. Ніякого переривання ваших атак тут немає. Ви спочатку змушені дочекатись, допоки дограє анімація удару, і лише потім можете робити ухиляння або якусь іншу дію. Через те, що на найвищому рівні складності вас зносять на раз-два, єдиним варіантом виживати та хоч якось проходити цю гру стають магічні вміння.
Можна хапати одного ворога та жбурляти його в іншого. Це, до речі, найкрутіше вміння, тому що лише воно завдає найбільше шкоди. Можна пуляти магічним мечем на відстані, притягнути ворога до себе та один раз пробити його мечем. Є можливість перебивати ворожу атаку виключно одним магічним вмінням, після чого у вас є декілька секунд, щоб нанести шкоду. Ще є заклинання вортексу, коли відразу декілька ворогів засмоктує в одну точку та наносить їм шкоду. Можна також піднімати каміння та інші предмети та жбурляти їх у ворогів. Але є один маленький нюанс. Все це витрачає запас мани, а для того, щоб його поповнювати, вам потрібно наносити звичайні удари мечем, що, як я вже сказав, дуже криво та всрато зроблено. Хоча на найлегшому рівні складності все відчувається значно краще, тому що там і вороги вас не ваншотять, та й ви зносите їх значно швидше. Звісно, що у грі є доволі простенька прокачка, представлена чотирма деревами вмінь. Техніка, що відповідає за звичайні атаки мечем, рудимент, що якраз таки відповідає за магічні здібності, витривалість, яка покращує максимальний запас здоров'я Рін, а також її здатність лікуватись, та вміння компаньйона. Компаньйон у грі взагалі є невід'ємною частиною ігрового процесу. Якщо у першій главі Кор більше потрібен для вирішення нескладних пазлів, то от Абрам Фінли – це зовсім інша справа. Він може хапати ворога, і тоді можна підійти та вбити скотиняку з ваншоту. Може станити ворогів за допомогою електричної енергії, здатний з двох ніг або ж влучним жбурлянням каміння збивати ворогів з ніг, а також, що ну от вкрай важливо на найвищому рівні складності, може рятувати Рін від смерті та повертати її у бій з частково відновленим здоров'ям. Звісно, якщо ви прокачаєте саме це вміння. Загальна ж проблема саме найвищої складності полягає в тому, що у грі взагалі немає традиційних хілок. Між аренами з ворогами єдиний спосіб відновити сили – це підійти до магічного каміння та витягти з нього енергію, але воно одноразове. Під час же боїв, особливо коли вони відбуваються один за одним, єдиний ваш спосіб лікуватись – це витягувати життєву силу з ворогів, але і тут є незручності. По-перше, для цього потрібен другий вид мани, який знову ж таки відновлюється лише коли ви робите звичайні атаки мечем. По-друге, поки ви стоїте та висмоктуєте життя з одного ворога, до вас легко можуть підійти інші і знести ашотами-ваншотами. Тому бої з декількома ворогами на найвищій складності виглядають як тупорогі побігеньки у спробі уникнути шкоди і жбурляння ворогів один в одного. Скажу відверто, мені ось такий ігровий процес взагалі не сподобався.
Хоча на найлегшому рівні складності все значно веселіше і не так тупо. Крім битв у Echoes of the End багато акробатики та всіляких пазлів, багато загадок, пов'язані з магічними здібностями героїні, яка, наприклад, може телекінезом маніпулювати предметами та цілими конструкціями, розгодувати платформи і так далі. Інші головоломки зав'язані на маніпуляціях з часом та взаємодії з напарником. За допомогою особливих пристроїв ми вільні відмотати час та відновити міст чи платформу. А щоб вони більше не впали, треба наказати Фінлею їх заморозити. Або навпаки, ми заморожуємо дошку внизу на землі, вмикаємо прилад, щоб він повернув її на місце, стаємо на неї і наказуємо вченому розморозити дошку, і вуаля, успішно піднімаємося. І це лише найпримітивніші приклади. Варіантів загадок у грі багато, і потім буде ще купа всього цікавого, включаючи прогулянки стінами і стелями, а також стрибки через гравітаційні портали. Якоїсь миті навіть можна по клацанню пальців перемикатись між минулим і сьогоденням, щоб відкривати проходи, змінювати оточення і все в такому дусі. Практично у кожному розділі, як і обіцяли автори, відкривається нова механіка. Є навіть доволі унікальна локація з ілюзіями, у якій все не те, чим здається, і треба обережно роздивлятись, де брехня, а де правда. В оцій локації Абрам веде Рін по наповненій ілюзіями зоні, надаючи голосові підказки, куди саме можна ступати і як саме та у якому напрямку треба рухатись. Також доволі часто у грі відбуваються ті самі кінематографічні моменти, коли все навколо руйнується, Рін несеться кудись по багнюці, треба оминати перешкоди або ж швидко зносити їх за допомогою магії. Звісно, що у грі дуже і дуже багато платформінгу. Та от є одна велетенська проблема з усім цим, і вона полягає у максимально кривих анімаціях Рін. Все зроблено настільки топорно, що без сміху або ж без сліз на це просто неможливо дивитись. Враження, що у команди розробників взагалі не було спеціалістів з анімації. Хоча загалом ось всі ці ігрові елементи зроблені значно краще та цікавіше, аніж всраті бої з ворогами. Але ще є бої з босами, і це окремий вид знущання над гравцем на найвищому рівні складності. Кожен бос – це губка по всмоктуванню шкоди, навколо котрого потрібно дуже довго бігати, уникаючи ашот-ваншотів, і колупати велетенську полосу здоров'я, наче комар, що кусає слона.
От що дійсно вийшло дуже гарним, так це загальний візуал всіх ігрових локацій, натхненних природою Ісландії. Все виглядає доволі фотореалістично і загалом особисто мені гра нагадала Hellblade 2, але зі значно більшою кількістю ігрового процесу, хоча й кривенького. Протягом всієї гри гравця постійно зустрічають неймовірні ісландські пейзажі, холодна краса яких не тільки надихає, а й породжує тривожне почуття самотності та небезпеки перед лицем цього величезного, вічного і переважно пустельного світу, де є лише вода, небо, каміння та скелі. Студія, розташована в Рейк'явіку, зробила особливу ставку на суто ісландські пейзажі та чудово передала у грі цю атмосферу. Тут, втім, є і зелені галявини, занедбані руїни, величні храми, похмурі підземелля та надра вулкана. Художники постаралися на славу, і от саме за епічністю та красою мир та локації у Echoes of the End цілком можуть зрівнятися з тим, що ми бачили і в God of War, і в Hellblade. Echoes of the End – це дуже і дуже посередня гра. Окрім кривої бойової системи та примітивних анімацій, писали те, що на ПК гра має дуже погану оптимізацію. Люди скаржились на фрізи та скачки FPS, хоча особисто я на PlayStation 5 Pro нічого з цього не помітив, і загалом саме з точки зору оптимізації в мене до гри запитань не було. Сюжет у грі не дуже сильний та й страждає від дуже затягнутого вступу, під час котрого не відбувається нічого важливого. Ірін разом з Коро просто мандрують по красивим, але порожнім локаціям, час від часу рубаючи місцевих монстрів, а всі діалоги під час цього вступу зводяться до примітивних реплік формату «тримайся поруч» і так далі. Загалом можу сказати так, Echoes of the End – це гра з сучасною графікою, але з ігровим процесом десь так з часів 2005 року. У грі немає нічого прям вау унікального та того, щоб 100% було б варто уваги та витрачених грошей. Скажу так, якщо вам ну от зовсім немає у що пограти і є зайві 1000 гривень для версії у Steam або ж 1400 для українського PS Store, ну тоді можете спробувати цей проект. Не дивлячись на всю кривість гри, це дійсно сюжетна пригода, без мікротранзакцій та іншої сучасної срані. І в цілому вона здатна подарувати декілька годин непоганої пригоди. Але це точно не must have, і вона 100% буде забута на фоні інших, більш цікавих релізів. Та от слухати мене чи ні, то вже вирішуйте самі. Echoes of the End вийшла на консолях PlayStation 5 та Xbox Series, а також на ПК. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика, ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитися інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитися інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!